Привіт, подивіться на це. Що ви бачите? Планшет? Ну, так, планшет. А якщо ось так, то вже ігровий ноутбук. А якщо ось так, то вже потужний ігровий ноутбук. А якщо ми сюди підключимо ще й оцей монітор, а це можна зробити, то це виявляється повноцінний десктопний комп'ютер. І це Asus rog Flow Z trинадцять, ігровий планшет, на який я дуже довго чекав. Про нього я вам розповідав декілька разів у новинах, і нарешті він у мене. Погляньте на те, як він запакований. Окремий кайф вперше діставати його з коробки, бо навіть тут все зроблено круто. В комплекті є ще й сумка, в якій можна носити планшет, і навіть мишка в комплекті теж є. Обожнюю такі штуки. Кожен раз, коли я відкриваю коробку з ноутбуком від ROG, на мене чекають різні невеличкі сюрпризи. Це приємно. А ноутбуків у них дуже багато, і іноді звичайному користувачу буває дуже складно розібратися, який саме ноутбук йому вибрати і як це зробити. Для того, щоб було легше вибрати і зрозуміти основні фішки ноутів, ROG створили спеціальний сайт, де можна, по-перше, глянути основну інфу про потрібну вам модель, подивитись огляди і таке інше. А якщо ви не визначилися, який саме ноутбук вам потрібен, то тут можна обрати модель за параметрами. Наприклад, вам потрібен потужний, з екраном для кіберспорту, але мобільний. Тиснемо «Продовжити», і тут у вас на екрані потрібна модель. Тут теж вся інфа про нього і де можна купити. А ще на сайті можна виграти цифрові подарунки в Steam. Для цього вам потрібно перейти за посиланням в Facebook або Instagram, підписатися на сторінку ROG, в коментарях написати оці хештеги і позначити трьох своїх друзів. Все, ви учасник. Ну а тепер повертаємось до планшету. Хоч я й називаю це планшетом, але по суті це такий собі гібрид планшету і міні-ноутбуку з відривною клавіатурою. Вона тримається на магнітах та автоматично під'єднується так, як їй треба. Достатньо лише піднести поближче. Так, є дуже багато планшетів, які поставляються з такою штукою, то чому ж це не планшет? Все просто, він затовстий для такого. Близько двох сантиметрів, якщо з клавіатурою в режимі чохла книжки. Вага в один і один кілограми без клавіатури для звичайного планшету це забагато, але це особливий планшет. Я згадав ностальгічні часи, коли модно було ходити з ка пе ка, як в Сталкері. Але ж зачекай, там хоч стилус був. Не переживайте, стилус тут теж є в додаток до сенсорного екрану. Це активний стилус, працює він досить добре, навіть розрізняє силу натискання та малює різної товщини лінії в фотошопі. Також спрацьовує на відстані. Має змінні стержні, як в звичайних графічних планшетах, тож можна не перейматися, що він зітреться, якщо ви будете часто грати ним в осу. Хоч тут і немає куди його заховати, але можна просто жбурнути його в клавіатуру, і він, як в фільмах про Гаррі Поттера, просто примагнититься і буде триматися досить добре.
Дизайн ретрофутуризм. Чимось нагадує скін M чотири A один S Printstream, тільки в темно-сірому кольорі. Корпус повністю металевий, а скло екрану з гідрофобним покриттям. Праворуч кнопка увімкнення зі сканером відбитків, гойдалка регулювання гучності, U S B A два нуль, три і п'ять комбінований порт, один з двох динаміків. Ліворуч U S B C Thunderbolt чотири і порт зарядки в тому числі. Фірмовий роз'єм X G Mobile, що має в собі ще один Type-C та ще один динамік. У порт X G M можна підключити спеціальну мобільну відеокарту або просто використовувати Type-C порт з підтримкою Thunderbolt чотири за призначенням без мобільної відеокарти. Заряджається через будь-який Type-C роз'єм від ста ватного блока живлення з Type-C штекером, такий і йде в комплекті. Батарея на п'ятдесят шість ват годин. При підключенні X G M можна відключити штатний блок живлення. З портів все необхідне є в X G Mobile: чотири U S B A, H D M I, DisplayPort, Ethernet і навіть S D card reader. В неї є власний вбудований блок живлення, своє охолодження та є підставка. Порядок підключення вказаний на кабелі. Якщо розглядати сам планшет детальніше, то тут також є ось така підставка, але ця вже металева. Відкривається аж на сто сімдесят градусів. Без неї ніяк, адже з відривною клавіатурою воно не встоїть ось так на ребрі. До речі, на грані підставки нанесено напилення. Воно чимось схоже на гуму, а на дотик як абразив. Це для того, аби підставка не дряпала ваші столи та не різала пальці. Ну і для того, щоб не ковзалось, як на льодовій арені, звичайно. Під підставкою є слот microSD та лючок для маленьких S S D M два калібру двадцять два тридцять N V M E P C I Express чотири нуль, щоб ви могли замінити накопичувач, не розбираючи весь девайс. Поруч з підставкою є ось таке декоративне віконечко, в якому видно частину плати. Воно з R G B підсвіткою, ну щоб всім завидки було, який у вас крутий девайс. А насправді воно також виконує ще одну непряму функцію. Через це потовщення планшет не можна покласти на стіл так, щоб ви повністю перекрити вентиляційні отвори на вдув, які знаходяться ось тут. Так, тут є активне охолодження, але воно доволі тихе, навіть при максимальних навантаженнях менше сорока децибел. Складається з двох вентиляторів та випарної камери, яка контактує з чіпами за допомогою рідкого металу. Гаряче повітря видувається через ці два отвори, подібно ігровим ноутам. Сенсорний дисплей тут теж хороший. Діагональ тринадцять і чотири дюйми у форматі шістнадцять до десяти. Матриця I P S, роздільна здатність Full H D, але є ще варіант чотири ка шістдесят герц. Частота оновлення цього екрану сто двадцять герц. На уфо-тесті видно чималий шлейф, що свідчить про час відгуку більший за вісім мілісекунд, але це все ж таки планшет. Тим паче, що матриця має хорошу калібровку та сертифікована компанією Pantone. Середній дельта І приблизно один і два. Максимальна яскравість аж п'ятсот тридцять ніт, контраст тисяча триста до одного. Кольорове охоплення дев'яносто вісім відсотків S R G B, сімдесят шість відсотків Adobe R G B та сімдесят шість відсотків D C I P три. Якщо ще не здивовані, то я знаю, що вас дійсно шокує. Вгадайте, скільки тут ядер? Даю п'ять секунд.
Так, чотирнадцять ядер, двадцять потоків. Це Intel Core i дев'ять дванадцять дев'ятсот H. Хто вгадав? Геній. Оперативна пам'ять D D R п'ять на частоті п'ять тисяч двісті мегагерц в чотирьохканальному режимі розпаяна на платі. S S D M два, той самий, що під отим лючком, має об'єм один терабайт і ось такі швидкості. А відеокарта тут Nvidia тридцять п'ятдесят Ti в планшеті, Карл. З урахуванням цих факторів це вже і не планшет, і не ноутбук, це якийсь артефакт. Ось такі бали в середньому проц вибиває в C P U-Z. Чому в середньому? Бо тут є M U X перемикач. Тобто ви можете використовувати девайс або як ноут в гібридному режимі, або по суті як повноцінний П К. Цей перемикач — це така чудова штука, коли ноутбук може видавати зображення не костелями через вбудовану графіку, а напряму з дискретної графіки прямо на екран. Нібито це зовнішній монітор, підключений через відеовхід відеокарти. Грубо кажучи, в цьому режимі різниця між цим ноутом та десктопним П К лише в тому, що система живлення тут одна на відеокарту і процесор. Процесор має шість великих та вісім малих ядер, які в сумі складають двадцять потоків. І хоч розрахований він на максимальний T D P сорок п'ять ват, все ж в стрес-тесті виявляється, що однієї хвилини достатньо, щоб проц розігрівся до дев'яноста шести градусів. Страшно подумати, що б з ним було в такому планшеті, якби не те все круте охолодження з рідкими металами та випарними камерами. Зберегти температури в межах сімдесяти-вісімдесяти градусів можна, обмеживши P L один та P L два Power Limit до двадцяти двох та сорока п'яти ват відповідно. Хоча в іграх автоматика це й робить самостійно. Ігри тестував в Full H D на однакових середніх налаштуваннях, щоб побачити різницю між швидкодією планшету самостійно та з підключеною X G Mobile на базі A M D Radeon шістдесят вісім п'ятдесят M X T. В Cyberpunk на середніх налаштуваннях з D L S S Balance планшет видає сорок два F P S в середньому, в найтяжчій для заліза локації з купою N P C. При цьому автоматика працює адекватно та надає потужності більш, ніж може впоратись система охолодження. Температури в межах сімдесяти градусів. З X G Mobile вбудована R T X тридцять п'ятдесят Ti засинає і прокидається мафія. Процесор почувається більш вільним в плані охолодження, тому може споживати до шістдесяти ват. Тут вже ніяких поблажок в вигляді D L S S не буде, бо це відеокарта A M D. На тих самих середніх налаштуваннях із увімкненим F F X Super Resolution маємо сімдесят F P S в середньому. Температури не досягають вісімдесяти градусів. Відгук миші мене прямо таки здивував, але інколи проскакують мікрофрізи і статери, що було і в інших тестах з X G Mobile. Якщо в таких ресурсозатратних іграх, як Cyberpunk, приріст від X G Mobile видно одразу, то в кіберспортивних онлайн-шутерах ця штука має спірний профіт. В Valorant на середніх налаштуваннях лише на планшеті маємо двісті F P S в середньому. При цьому планшет майже не чутно, адже проц споживає лише до двадцяти двох ват, а відеокарта до тридцяти п'яти.
Добре грати, коли температури не перевищують сімдесят градусів. Не спостерігалось ніяких мікрофрізів і статерів, чого не скажеш про цю гру з X G Mobile. Процесор споживав від сорока п'яти ват, а шум від самого планшету посилювався шумом від відеокарти X G Mobile. Але то все дарма, бо F P S був майже той самий, якщо не нижче. Довелося терпіти крикливих рандомів ще в одній катці, бо я вирішив перевірити все знову. Не може ж бути, що причиною дев'яноста відсотків смертей були мікрофрізи. Можливо, кращі результати були б, якби я підключив монітор в відеовихід самої X G Mobile. А може, це конфлікт драйверів, і Nvidia драйвер треба вимикати, хто зна, хто зна. Fortnite не розуміє, що таке power ліміти, тому під час гри лише на планшеті температура процесору тут переважно за дев'яносто градусів. Середній F P S сто тридцять кадрів на середніх налаштуваннях з D L S S продуктивність. Знизивши вручну ліміти, отримаємо той самий F P S та холодніший проц до сімдесяти градусів. Картинка з D L S S продуктивність на Full H D трохи мильна, але грати можна. З X G Mobile на середніх, але вже без D L S S та стовідсотковим масштабом рендеру маємо дуже чітку картинку в сто F P S в середньому. На цей раз ліміти не чіпав, тому температура проца була в межах сімдесяти шести — вісімдесяти двох градусів з рідкими стрибками до дев'яноста. В прем'єрі сам по собі планшет має хороший відгук на таймлайні. На одної другої від якості плейбеку вже можна не рендити проксі файли, бо плавності вже вистачає для нормальної роботи. Але з X G Mobile це все одно не в порівнянні. Дуже приємний відгук навіть на повній якості. Ефекти та переходи чотири ка проєкту відпрацьовуються в реальному часі без пропуску кадрів. А найголовніше – час рендеру. З X G Mobile час рендеру з апаратним прискоренням складає тринадцять хвилин сорок секунд. Хороший результат для цього проєкту. Сам планшет теж з апаратним прискоренням рендерить довше – двадцять сім хвилин сорок секунд. Без апаратного прискорення, тобто лише на процесорі, тридцять п'ять хвилин двадцять секунд. Але де ви бачили, що планшет взагалі справлявся з чотири ка проєктом? Отже, цей девайс, як на мене, це щось неймовірне. Мої очікування виправдалися повністю. Немає навіть ніякого бажання чіплятися до часу відгуку екрану, бо це все ж таки планшет, він має хоч в чомусь поступатися ноутбуку. Потрібен планшет? Ось вам планшет. Компактність, сенсорний екран, стилус, навіть фронтальні і задні камери є. Так, вони тут є. Потрібен ноутбук? Ось вам клавіатура навіть з R G B підсвічуванням, ось вам мишка в комплекті, ось вам потужний проц, ось вам D D R п'ять пам'ять, ось вам тридцять п'ятдесят Ti в планшеті. Якщо потрібно щось потужніше, ось вам X G Mobile, під'єднуйте і вперед. Навіть з температурами все ок, а за це я боявся найбільше. Але ні, все ок. Єдине, що залишилось, знайти на все це гроші.